двадцятого червня Івано-Франківськ уперше прийматиме літній міжнародний економічний форум. Очікується, що в заході візьмуть участь фахівці та підприємці з розвинутих європейських країн. А сам форум надалі відбуватиметься щорічно. Подробиці в наступному сюжеті.
За словами співорганізатора форуму, депутата Івано-Франківської міської ради Юрія Солов'я, на заході очікується серйозне представництво бізнесової еліти, зокрема міжнародних інвестиційних компаній. Також своїм досвідом ефективного ведення бізнесу в умовах кризового періоду поділяться потужні підприємства західних регіонів України.
Якщо говорити відверто, сьогодні у нас в регіоні практично немає єдиної площадки, де би підприємці могли б обмінятися думками щодо стану економіки в нашому регіоні, зрозуміти, яка участь у економічних процесах влади, які тенденції очікують на бізнес і на розвиток бізнесу в Івано-Франківській області.
Свою участь у форумі також підтвердили представники посольств Австрії та Словаччини, які розкажуть про перспективи співпраці з Україною в рамках підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Ця угода відкрила серйозні можливості для розвитку ринків як товару, так і капіталу. І сьогодні ми знаємо, що в нас практично відкриті ринки Європейського Союзу для українських товарів, так і, відповідно, європейських товарів для українських ринків. Відповідно, ми хочемо в рамках підписаної угоди про асоціацію обговорити якраз можливості співпраці, зокрема, з австрійськими підприємствами і словацькими. І представляти посольства будуть саме торгові аташе.
Список учасників форуму наразі відкритий, тож до нього можуть долучитися всі охочі, пояснив Юрій Соловей і наголосив, що участь у форумі є безкоштовною.